Вітаю! Події середи 17 вересня в етері uamediahub від журналістів з усієї України. Сьогодні відзначаємо День рятівника. Росіяни вдарили по пожежній частині у Дружківці на Донеччині. Історія Валентина Носа, який понад 10 років рятує людей з-під вогню, під завалами і під обстрілами. Компоненти зі США, Китаю та навіть Японії. Головне управління розвідки оприлюднило начинку реактивного шахеда. Унікальний багатопрофільний медзаклад на Харківщині рятує пацієнтів від поранень через російські обстріли. У Дніпрі показали соціальне житло для маріупольців, яке фінансує Франція. До Умані на Черкащині на святкування Рош га-Шана з'їжджаються паломники-хасиди з усього світу. Їх очікують приблизно 50 тисяч. Гідами нового сезону проєкту «Моя мотокраїна» стали військові, ветерани та добровольці. Ярмарок ветеранського бізнесу відбувся у Луцьку. Очікуйте uamediahub о 19-й на ютуб-каналі D1. Долучайтеся до наших офіційних соцмереж. Щодня розповідаємо головне про Дніпропетровщину та Україну.